Знецінення ось цієї нової ідеї, так, вона, можливо, на самому початку звучить як божевільна. Але я не думаю, що ідея в операції «Павутина», коли її вперше озвучили, звучала як щось таке дуже прагматичне. Напевно, теж сказали: ой, ну це щось таке, ну трішки фантастичне, та? Трішки фантастичне. Але згодом воно було реалізовано, тому що люди, напевно, коли озвучили цю ідею, вони не почали розповідати, чому це неможливо, ні, це, це просто якась пі, та? Часто теж таке чула я на зустрічах. А вони поставили собі питання, а як нам це, цю фантастичну, неймовірну ідею втілити в життя? І ось це якраз і відбувається в командах, там, де у команди є відчуття безпеки, що я зараз озвучую ідею, і мене не закидують таким умовним камінням, да, умовними камінцями. І я вийду після цієї <laughs> зустрічі з умовними синцями, після яких вже нічого не хочеться робити, тому що вся креативність буде, залишиться, залишиться там, де вона була озвучена.